Усім привіт! Мене звати Ярослав Чепурний і це блог «У центрі уваги». Сьогодні я розповім вам, як секретар Миколаївської міської ради Дмитро Фалько турбується про миколаївців. Щоб вони не купалися в необладнаних для цього місцях, він приватизував цілу косу на узбережжі Бузького лиману і вперто нікого туди не пускає. Ставте лайк, підписуйтесь і пишіть коментарі. Температура цього літа б'є усі мислимі і немислимі рекорди. Сховатися від пекучого сонця люди намагаються будь-де. Хто біля кондиціонеру в приміщенні, а хто на природі, поблизу водойм. Але от біда. Купання в необладнаних для цього місцях небезпечне. Людей на воді гине стільки, що рятувальники б'ють на сполох. Секретар Миколаївської міської ради Дмитро Фалько, засновник п'ятнадцяти комерційних фірм, з родичами вирішив зробити свій внесок у зменшення кількості трагедій на воді. Для цього він знайшов простий, але дуже дієвий метод, про який не здогадалися рятувальники. Молодий бізнесмен приватизував, по суті, цілу глиноземну косу, максимально обмеживши членам дачного кооперативу «Ожарське» та іншим відпочивальникам доступ до Бузького лиману. Зараз розкажемо. Ця вкрита деревами та кущами мальовнича ділянка суші, яка більше ніж на кілометр врізається у води Бузького лиману, і є глиноземною косою. Штучний об'єкт з'явився у сімдесятих роках минулого століття, коли будували Миколаївський глиноземний завод. Косу намили, щоб вона захищала гавань порту, куди доставляли боксити для ем ге зе. До недавнього часу на її північній стороні полюбляли відпочивати дачники з кооперативів «Ожарське» та «Металург», а також жителі навколишніх сіл. Все тому, що коса простягається вглиб лиману, тому вода тут чистіше, ніж біля узбережжя. Але близько шести років тому все змінилося. Вихід на косу перегородили парканом, а на ворота почепили замки. Тепер тут не те, що автівкою, пішки не пройдеш. Ми особисто перевірили. Пройти неможливо. Відпочивальники з кооперативу «Ожарське», з якими ми поспілкувалися, добре знають, хто позбавив їх доступу до коси.
Как построился терминал масляный, они перекрыли нам выход. Только вот за профилакторий можно зайти. Нам вот такой кусочек оставили воды. Они, они много на себя взяли. Забрали наше побережье.
Компанія, про яку йдеться, це термінал «Укрхарчозбутсировина», де виконавчим директором і співзасновником є секретар Миколаївської міської ради Дмитро Фалько.
Іншим засновником є його батько Володимир Фалько. Фірма не має власних портових потужностей, тому вирішила побудувати собі термінал, який мав зайняти північну частину Глиноземної коси. Для цього у дві тисячі п'ятнадцятому фірма звернулася до голови Миколаївської О Д А і отримала від нього дозвіл на оренду ста п'ятдесяти семи гектарів земель водного фонду. Тоді, за словами місцевих, на косі й виріс паркан, який перекрив туди доступ простим смертним. Але термінал тут так і не з'явився, бо прокуратура через суд опротестувала рішення обласної влади. В дві тисячі вісімнадцятому Верховний суд України визнав рішення голови Миколаївської О Д А і сам договір про передачу компанії в оренду ста п'ятдесяти семи гектар водного фонду незаконним і скасував її. Здавалось, після цього вже точно можна було б відновити доступ на косу усім охочим. Але фірма Дмитра Фалька цього не зробила. Чому компанія пішла проти людей і закрила прохід на косу? Можете сказати?
Там территория предприятия.
Ага, тобто ви приватизували всю косу, ви за нею, ви її взяли в оренду і платите гроші за неї.
Нет.
Не всю косу.
Не все.
А навіщо ж ви людям е, <laughs> перекрили прохід на косу і вони не можуть купати, е, ходити купатися?
Еще раз. Это территория предприятия.
Ви можете запитати, ну добре, коса, хіба не можна покупатися десь поруч? Практично не можна, бо сусідню ділянку узбережжя разом із рибним ставком у дві тисячі сімнадцятому взяла в оренду інша фірма батька Дмитра Фалька – ТОВ «Стерх». Навколо цієї ділянки узбережжя так само швидко повиростали паркани. Тепер там ні покупатися, ні порибалити, як раніше. Вище узбережжям – підприємство, яке миє пісок. Там вихід до лиману теж відсутній. Для купання місцевим лишили крихітну смужку. Але фірми родини Фальків відомі не лише своїми парканами. Приватну власність ретельно охороняє озброєна до зубів охорона. У цьому ми переконалися особисто, коли піднімали дрон, щоб познімати ділянки в оренді цих підприємств. В одному випадку до нас прибіг охоронець, вимагаючи пройти до його керівництва з поясненнями. А в іншому ми спочатку почули постріл, потім з'явилися і ті, хто його здійснив. Ми що, тут злодії якісь чи що? Щоб стріляти?
Ми, допустим, зайшли туди, знімаєте дрон, і він літає на частной собственности.
На відміну від нас, охоронець не представився, не пояснив, чому відкрив вогонь і навіть не сказав, чиє майно так ретельно охороняє. Потім став заперечувати й те, що взагалі стріляв, пояснивши, що то він включив магнітофонний запис звуку пострілу. Мешканці кооперативу «Аджарське», з якими ми поспілкувалися, переконані, що це були люди Фальків, бо й самі вже стикалися з цією озброєною охороною.
На моє питання, чому представники кооперативу не вимагають від Фалька відкрити їм доступ до коси, сказали, що пробували це робити, але до них не дослухалися. А наполягати бояться, адже електрокабель, який живить кооператив, йде через фірму «Укрхарчозбутсировина». І вона, на думку дачників, може відключити його, залишивши селище без світла. Тим більше, що такий прецедент у дві тисячі тринадцятому році вже був. Щоб дізнатись, коли фірма секретаря Миколаївської міської ради припинить так своєрідно дбати за людей і прибере паркан, ми звернулись безпосередньо до Дмитра Фалька.
Це промислова зона. Та коса є промисловим об'єктом. Доступ до тієї коси ми надаємо землекористувачу, глиноземному заводу. І та коса, вона так само обліковується, як землі промисловості. Отже, там немає зон для купання, для риболовлі, там, для охоти чи ще для чогось. Саме тому там і немає доступу для людей.
Ну, будь ласка, а ви впізнаєте цього, цього, цю людину, охоронець?
Так, так.
А, а хто це? Що це за охоронець?
Це працівник підприємства «Стерх».
А чого він зі зброєю ходить і стріляє, там, ми коли були два тижні тому, він стріляв в наш дрон.
Ваш дрон? Ну, не знаю, це треба в нього спитати, і мені про це не відомо нічого.
Як ви вважаєте, чи відкриє доступ до коси відпочивальникам Дмитро Фалько, чи ні? Чи він і далі буде таким екстравагантним чином піклуватися про те, щоб люди не купалися в необладнаному для цього місці? Відповіді пишіть у коментарі під цим відео. Підписуйтесь на наш YouTube канал та інші соцмережі. А якщо хочете підтримати фінансово, переходьте на наш Patreon. З вами був Ярослав Чепурний. Зустрінемось у центрі уваги.